Тисячу людей вдалося повернути Україні з російського полону. Обмін, про який напередодні домовились на переговорах у Стамбулі, тривав 3 дні. 23 травня відбувся перший його етап. Тоді з неволі звільнили 270 військовополонених та 120 цивільних заручників, 3 жінки та 387 чоловіків. Серед військовослужбовців були бійці з лав ЗСУ, зокрема ВМС, ДШВ, Сил ТРО, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Вони вели оборону на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь в боях в Чернігівській, Сумській та Київській областях. Серед них 10 волинян. Це Іван Бас з Ковельщини, Анатолій Буряк та Костянтин Семенюк з Камінь-Каширщини, Юрій Герасимчук із Луцька, Василь Гулян та Валерій Хомич із Ковеля, Валентин Думіч з Підгайців, Валерій Колня з Володимирського району, Олександр Ривера з Луцького району, Андрій Тарасюк зі Старої Вижівки.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав, я позвоню.
Другий етап масштабного обміну відбувся наступного дня, 24 травня. Додому повернулися 307 військовослужбовців. Це бійці ЗСУ, прикордонники та нацгвардійці. Наймолодшому звільненому 25 років, найстаршому 61 рік. Серед них низка чоловіків із хворобами та пораненнями.
Алло. Мама. Мама, це я тобі дзвоню. Я в Україні, мам.
Серед звільнених другого дня восьмеро волинян: Федір Гуляр та Олександр Янчук із Луцька, Михайло Давидюк, Іван Дядюсь та Юрій Лавренюк з Луцького району, Сергій Гулі з Володимирщини, Володимир Корнейчук та Євген Аносов із Нововолинська.
Мама, все добре, я в Україні. Мама, чекайте на мене, скоро, скоро побачимось.
Мама, цілую вас, кохаю.
25 травня відбувся завершальний третій день обміну. Додому з російського полону повернулись 303 українські військовослужбовці. Це воїни ЗСУ, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Національної гвардії України, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони представники рядового та сержантського складу. З них восьмеро волинян. Дмитро Аксененко та Юрій Верхось з Нововолинська, Сергій Мельничук із Ковельщини, Дмитро Денисюк, Петро Мельник і Богдан Сімончук із Луцького району, Олександр Корнієв із Володимира та Сергій Яцук з Камінь-Каширщини. Загалом в рамках обміну «Тисяча на тисяча» в Україну повернули 26 волинян, які перебували в полоні. Всі звільнені пройдуть реабілітацію і отримають належну підтримку. Треба сказати, що серед 1000 українських військовополонених, яких обміняли, немає жодного азовця.
Якісь шляхи.
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого громадянина. Хочу нагадати, що це 65-й, так найбільше, але вже 65-й обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. 5757 громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад 500 українців поза межами обміну. Тобто це важка робота, яка іноді навіть випереджає вимоги, в тому числі і Женевські конвенції, які передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення активної фази і продовжує роботу. Попри те, що мова йде про взаємодію і боротьбу з державою-агресором, яка в багатьох випадках ігнорує міжнародне гуманітарне право, м'яко кажучи.